Ми формувались в такому середовищі, коли казали, що ми йдемо в церкву на побачення до Бога, і через це треба вдягнути найкращий одяг. Але це ж по факту просто ми взяли це з храмового служіння, яке робилось в той час, що ми маємо найкращим бути. А Ісус же ж каже, що ми зараз маємо будь-які приходити до Нього. І зараз у нас в церкві є люди, які бідні, або люди з особливими потребами, які взагалі не дуже добре за собою можуть доглядати і просто приходять тому, що вони є. І Ісус ж їх чекає такими, як вони є. І не можна оцю традицію і оцю заповідь якби впиляти сюди, в те, що ми маємо на кращому одязі приходити. А так завжди говорили. Чи ти так не вважаєш?
Ну, як тобі сказати, є біблійний один приклад того, що написано в Якова, написано, коли ваше зібрання зайде в блискучій шаті і з перснем на руці, то ви скажете йому: сідай тут.
Угу.
А коли зайде вбогий, скажете йому: сідай там.
Угу. Ну, все, типа, про лицемір'я.
Ось, тому люди з різними одежами були і тоді.
Угу.
Бідні і багаті. Ну, але тут йде мова просто про опрятність, я думаю. Коли ми йдемо в середовище, де будуть люди, то ми маємо розуміти, ну, що в робочому одязі, ну, як на тебе будуть дивитися? Ти ж маєш розуміти, ти в суспільство йдеш.
Ну, це в будь-яке суспільство. А в церковне це про жертвоприношення, що ти мав на кращу жертву принести, і от зараз ти в найкращому одязі маєш прийти.
Да, будь-яке суспільство. Ні-ні-ні. Ні. Тут ні, тут абсолютно.
Угу.
Але це наше служіння і це наші стосунки один з одним.
Просто з людьми. Угу.
Як від тебе пахне, коли ти мився, наприклад.